Добрий день, друзі. Хочу вам показати одну ситуацію, з якою я столкнувся. один і дев'ять T D I, ваговський двигатель, насос форсунка. Коротше, приїхав клієнт, верніше притягнули заміну турбіни, зробили. Потім почало гнати е, масло через заливну горловину. Е, лопнув клапан В К Г, поміняли кришку на новеньку. Е, Зразу перед цим знімали патрубок з нього. Вроді перестало, ну, гнати, все нормально. Ми зняли від турбіни цей патрубок. Його просто забили качанату, а коротше таке. Е, експериментували, доказували, скажімо, того, чи це В К Г, чи не В К Г. Все, вроді перестало, все нормально, поміняли кришку, віддали машину клієнтові. В общем, дзвонить він, каже, жене так само. І все, ступор. Коротше, ну що ж, одне з двох, або форсунки, або тандемник. Ех, дивимось ми на тандемник, все вроді нормально. Ну і коротше, покажу вам зараз, який нормально. Ось він знятий. А ось що було. І як його могли побачити? Ніяк. Ось дивіться. Коротше, тандемний. Тандемний, не тандемний. Ніякого ні вакуума, ні хіра він не создавав. Поміняли насос. Так що звертайте увагу на ці от патрубки, які чіпляються саме на тандемному. В общем, ви зрозуміли. Може, комусь пригодиться. Всім па-па.